Переможці мегарозіграшу.
Ігор.
Мене звати Валентина.
Олена.
Марченкова Наталя Сергіївна.
Мене звати Ірина.
Який приз ви виграли?
Павербанк.
Сковорідку.
Ваги напольні.
Стайлер для волосся.
Термокружку, таку цікаву, що не знаю, якийсь, який колір, але розпакую вже вдома, подивлюсь. Взагалі це виграла моя мама, вона вже другий раз бере участь і вже другий раз виграє. Це вже термокружку вона виграла, а перед цим вона виграла а, класний такий ліхтарик, великий такий, дуже зараз потрібний, тому дякуємо вам за приз.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Як з'явився в Хмельницькому майже.
Протягом п'яти років користуємось послугами «Еверест».
З самого відкриття ми перейшли на «Еверест».
Е, Вже більше двох років користуємося.
О, десь, напевно, роки два.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Розіграш.
Часто беремо участь у розіграшах. І ось виграли перший раз сковорідку. Будемо і надалі брати участь.
Ми всім користуємося. <laughs> Дуже задоволені. Виграю не перший раз. І всім раджу.
Приймаю участь у акціях, різних розіграшах, також користуюся програмою лояльності від «Еверест».
А користуємося бонусами, знижками на суші. Іноді замовляємо зі знижкою сто гривень там, або подарунковий рол. А ще це більше мама розбирається. <laughs> Вона там в цих акціях як риба в воді, то, то в неї краще було б запитати. Але, на жаль, їй не вийшло прийти, тому я сьогодні за неї відчитуюся. Ну, в магазинах якось теж є акції різні, я знаю. Тим, що я користуюсь, це суші зі знижкою. <laughs> А решта там сири, ще щось, то це по маминій частині.
Побажання від переможців.
Користуйтесь про «Еверест», це зручно, вигідно, доступно.
Миру та спокою нам всім і найшвидшої перемоги.
Перше побажання миру, перемоги, а друге побажання ну, приєднуватись до вас. Ми задоволені зв'язком.
Бажаю, щоб користуватися, це дуже вигідно, також суперовий інтернет і телебачення. Всього найкращого.
Звісно, бажаю всім нам миру в першу чергу, таких неочікуваних приємностей і нам мирного неба усім.